Ми з вами сидимо зараз і на повному серйозі обговорюємо, чи будуть українці етнічні, які наразі проживають на Кубані, здавати росіянські паспорти. Як ви собі це уявляєте? Я вам більше того скажу. А як нам українізувати українців, які вже мають українські паспорти, проживають на українській території, і при цьому, ну, є насильницька паспортизація, та, що відбувалася і в Криму, і на Донеччині, і на Херсонщині відбувається, та, власне, відбувалося, чи принаймні намагалися росіяни це зробити. А є відсоток українців, етнічних в тому числі, які добровільно взяли російські паспорти і ДНРівські паспорти. А от які заходи буде розробляти Кабмін для того, щоб повернути їм українську ідентичність? І що ми взагалі будемо з ними робити після того, як вийдемо на кордони 91-го року, коли вийдемо? Ну, розумієте, зміщення важливих акцентів відбувається, та, з по-справжньому серйозних проблем, на які у нас наразі немає відповіді. От будуть у нас деокуповані території. Так? Деокуповані території – це не тільки земля, це люди. Не всі ці люди, м'яко кажучи, є лояльними до України. Що ми будемо робити з тими українцями, які брали участь у бойових діях в складі терористичних угрупувань ДНР і ЛНР і в складі росіянських військ? Що ми будемо робити з тими українцями, які катували українських військових, так, тримали їх в казематах, які в Оленівці продовжують катувати українських військових? З ними ми що будемо робити? Як ми будемо їх карати, як ми будемо їх асимілювати? Ну, що ми будемо з ними робити?